Асія Ахат – українська співачка та скрипалька, яка була неймовірно популярною на початку 2000-х. Згодом усе це зійшло нанівець, а сама співачка зникла з медійного простору. Як виявилося, вона почала будувати своє життя та кар'єру у США, але ніколи не забувала про Україну. Куди зникла Асія Ахат, чим вона тепер займається та як підтримує Україну за кордоном, ви дізнаєтесь в цьому відео. Українська співачка та скрипалька Асія Ахат народилася 3 червня 1965 року у Києві. Зараз їй 59 років. Вона почала навчатися грі на скрипці з 5 років та була однією з наймолодших солісток Національної філармонії України. На початку 2000-х Асія здобула широку популярність не лише як віртуозна скрипалька, а й як співачка. За свою кар'єру вона випустила 8 альбомів та близько 30 окремих відео. Асія виступала на одній сцені з такими виконавцями, як Роберт Плант, Жан-Люк Понтьє, П'єр Бланшар та іншими. Згодом Ахат зникла з українського шоу-бізнесу та медійного простору. А у 2023 році стало відомо, що артистка живе та будує кар'єру в США. Як виявилося, там вона ще у 2021 році стала першою українкою у суддівській команді престижної премії Греммі. Зазначимо, що у 2000-му вже відома на той момент скрипалька вийшла заміж за успішного бізнесмена Ігоря Баленка. На той час подружжя було по дитині від попередніх відносин, а невдовзі з'явився спільний син Філіп. З початку повномасштабної війни також стало відомо, що Асія Ахат, живучи за кордоном, підтримує Україну та українців. Скрипалька брала участь у безлічі концертів та благодійних виступів на підтримку українців, а фото та відео публікувала у своєму інстаграм. Там співачка також повідомляла шанувальникам, що час від часу навідується до Києва і дуже любить своє рідне місто. А вам подобається ця співачка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.